Вітаю вас на каналі Буденний Хаосит. В нас сьогодні коробочка Dark Angel Company Veteran Squad. Коробочка дуже крута. Мабуть, всі дарки знають, що в цієї коробочки є секретик. Ось таку я коробочку собі придбав. Такі у нас класні Dark Angel. Вони є одним із моїх самих любимих легіонів лоялістів нарівні з кровавими янголами. Ось такі в нас красені. Коробочка у нас дуже старенька, древня, але вона досі не втратила своєї актуальності, як стара коробка Дезвотчу. Так, тут ви можете бачити, що вони ще все карланчики, але вони навіть поруч з примарісами, не те, що вони 2005 року, дивляться дуже круто. Так що їм уже скоро майже 20 років. Що ж у нас в цій коробочці є? 5 підставок 32 мм. Хто зрозумів, тот зрозумів. Так. Листик декалей. Декалі в нас, як пише, 17-го року. Хто шарить, напишіть, будь ласка, можливо, це старіший варіант, просто передрукований. Так, інструкція. Інструкція теж наш секретик не показує. Так, що у нас тут? Як це все збирається? Збирається все по самій приємній на світі схемі карланчик. Давно я її в руках не тримав, давно не було карланів. Так, ось так виглядає. Нарешті, дивіться, можна було болтеру просто вклеювати окрему руку. Не треба було нічого в кисть влучати, ці 3-4 деталі склеювати одразу. Все було адекватно. Так, наплічники. Наплічників дуже багато, символіка просто крута, деталізація. Тому мені цей набір дуже подобається. Закачок тут вагон. Ось подивіться просто, скільки тут декору різного. Так, і переходимо до самих ливничків. Перший ливник, ви можете побачити, що у нас всі деталі дуже далеко одна від одної. Бо по старим технологіям ГВ могло тільки так робити форми. Зараз все компактніше, і на цей ливник ще би половину такого ж варгіра сюди запіхнули. Так, що ж у нас тут є? Круті знамена. Так, це є звичайне знам'я. Тут їх є декілька. Вони в нас є з символікою і без. Це ви можете використати під свою геральдику. Різні тряпочки на пояс, на нагрудник. Болт, пістолети, чейнсворди класичні. Так, спробую вам зараз це в фокус влучити. Так, ось звичайні сворди. Це старі сворди, нічого такого, але від них віє олдскулом, тим самим стилем карланчиків, коли це було круто. Так, плазма пістолет, їх тут навіть декілька. Ось є два плазми пістолета, можна зробити собі етакого сайфера. Так, книжечка для декору. Ще болт пістолети, які ми можемо вже вішати на пояс. Плазма, яку ви можете вішати на пояс. Раніше це було дуже круто. Так, тепер такого мало ви побачите.
Наша ракетниця місла, флеймер Мельта на пояс, декілька печатей чистоти для декору. Відмічу ще декор, що в нас тут є. Шоломи, шоломів тут просто безліч, і всі вони з символікою цього легіону. До речі, давав мені хтось в біцах вже таку голову, не знав, звідки вона, це ветеранська напівмеханічна, не знав, звідки вона, на якогось альфарі я вже клеїв, тепер знаю, що вона з дарків. Так, Ауспекс, класика, снаряди для нашої місли і рука до неї. Так, це був перший ливничок. Тепер переходимо до більш цікавих речей. Так. Наш ливничок з ногами і тушками. Так, ось ноги тушки. Все у нас іде в таких мантіях, в балахонах, як дехто називає це банний халат, ніякої логіки, але це Warhammer. Так, декор. Це наші кадильниці, бо вони у нас дуже релігіозні. Так, наплічники. І скажіть мені, від кого цей наплічник? А це є Термінатор. Ось і секретик. В цій коробці ви маєте 5 моделей, як зазначено на коробці, але є шоста, яку тут не зазначено. В нас є в коробці один термінатор, капітан в термоарморі. І що ж до нього йде? Так, декор. Різні фіндіфлюшечки на бекпак. Наші бекпаки, щит, книжечки, щит для сержанта. Ну, в принципі, це можна і на сержанту клеїти. Зараз я не знаю, як це працює. Так, бекпаки, і в нас, дивіться, термінатор, 5 хлопців в балахонах. І ви скажете, ну може ніжки старим левдиком? Ні. Продовжуємо цю тему. Далі в нас іде бекпаки для наших звичайних карланчиків. Ось такі крутецькі бекпаки, крильця для них, Крозіус, комбі-болтер штиком. Тут є термінаторський комбі-болтер, кулачок для термінатора. Якщо я знайду тут ще шолом для термінатора, це буде дуже круто. Так, різні в нас пістолети на бекпак, на самі ноги для декору. Голови, шоломи дуже класні. Десь я такі вже на своїй альфі навіть використовував. Особливо мені подобаються ці, що на Корвус схожі. Ось. Колись у нас навіть бонусом ішли шоломи Корвус. Це дуже круто. Так, Power Sword термінаторський. Автопушка, не автопушка, як це у вас називається? Assault Cannon, чи я не пам'ятаю точно в лоялістів. Напишіть, будь ласка, як ця штука називається. Ріперка, наче. Так, магазин до нашого болтера. Ага. Так що ось ми маємо іще термінатора бонусного. Так що ось такий секретик в цієї коробки. Надіюсь, вам було цікаво це все розглядати. Також хочу вам сказати, в мене є телеграм-канал, там я пощу різні прикольні штуки, ви можете підписати щось знайти там для себе хороше, можете поритись на моєму каналі, там багато анбоксів. Я не тільки хаос анбокшу, як ви бачите, скоро ще ксеноси будуть. Так що дякую вам за увагу, за витрачений час, бережіть себе.